Де буде критичне мислення? Адже ми маємо розібратися, де правда, де брехня, а не просто тому, що ти фанат якоїсь деномінації, плюти на правду, не розуміючи, що твій язик буде горіти в пеклі за це. Ви що думаєте, що все просто так? Христос не прийшов судити світ, але нам дано судити церкву. Тому ми не судимо світ, ми і так знаємо, що світ лежить в гріху. Але правдою ми відкриваємо гріх. Чому? Та Дух Святий для цього і прийшов, щоб правдою відкрити гріх. І для них це суд. А воно так і є. Мислення будують на брехливому вченні. Тому і не можуть прийняти правдиве слово. У кожного своя догматика. І можна зразу сказати, а при чому тут Христос до вашої догматики? У кожного своя віра, у вас своя, у нас своя. Це їхні лозунги. Ну, чи вона направлена в Євангелію, чи в догми вашої церкви. Мене не цікавлять ваші догми, тому що я знаю, якщо хтось щось дописав, а дописав точно, тому що три деномінації, які поділені ще всередині на купу-купу якихось підрозділів. І спротив до істини. Це свідчить мені, що ви не з Господом. Як це може бути спротив до Євангелії? Ісус просто сказав: я дорога, правда і життя. Ви можете відкрити Іоанна 14,6. Там чітко це написано. Ці слова часто звучать, але це добре. Чому? Ми повинні знати. І ми повинні проголошувати істинні слова. Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ні, багато хочуть прийти через Марію. Інші хочуть прийти, тому що вони заслужили на прощах, на мощах, ще на чомусь. Вони думають, що вони ходять в храм, і це означає, що Бог обов'язково їх возьме до себе. А що, я нікого не вбивав, я і не крала. Чи не крав? І це все? Ну, ти й не вірив істині. А спасаємося ми вірою, а не тим, що ти не крав. Скажуть, то ти кажеш, що кради? Ну, якщо ти віруючий чоловік, і ти як Христос в цьому світі, то я не знаю, щоб Христос крав. Якщо в тобі Дух Христа, а Отець посилає в нас Дух Христа, коли ти народжуєшся згори, я не знаю, щоб в тебе в голові зросло дерево злодія чи брехуна. Ну тоді щось не те. Прийди в церкву, говори про це, і церква тобі допоможе. Церква Божа, яка виведе тебе на дорогу Христа і допоможе звільнитися від брехні чи злодійства, чи будь-якого зла, чи навіть того невірства. Тому що часто люди кажуть, я не можу цього зрозуміти. Для того є навчання, для того є вчителі в церкві. І головний вчитель, Дух Святий, він буде підтверджувати вчення чим? Чудесами і знаменнями. Люди будуть мінятися без всяких зусиль. Вони просто будуть знати, як діяти.